Розділ 9. Кетрін. Вашингтон, 1941-1944 роки. Кетрін залишила роботу у Вільяма Фрезера наступного ранку після того, як вийшла заміж за Ларрі. У день її повернення до Вашингтона Фрезер попросив її пообідати з ним. Він виглядав зовсім розбитим, і на душі в нього було порожньо. Він якось одразу постарів, однак Кетрін більше не відчувала до нього жодних почуттів, крім жалю. Перед нею сиділа висока, симпатична, але тепер уже чужа людина. Вона відчувала до нього прихильність, але їй здавалося неймовірним, що колись збиралася вийти за нього заміж. Фрезер мляво посміхнувся їй. «Отже, ти стала заміжньою жінкою», – сказав він. Найзаміжнішою жінкою у світі. Все сталося так раптово. Мене навіть позбавили шансу стати суперником. У мене самої не було шансу, чесно зізналася Кетрін. Просто так вийшло. Так, Ларрі підходящий хлопець. Згодна. Кетрін, невпевнено почав Фрезер, адже ти, по суті, нічого про Ларрі не знаєш, правда? Кетрін відчула напругу в усьому тілі. Я знаю, що люблю його, Біле, відповіла вона, не підвищуючи голосу, і впевнена, що він любить мене. Спочатку непогано, так? Він насупився і замовк, все ще борючись із собою. Кетрін, що? Будь обережна. Чого мені боятися? Фрезер заговорив повільно, ретельно зважуючи кожну фразу. Він розумів, що одне необдумане слово може виявитися для нього фатальним. Ларрі не такий, як усі. Який він? Запитала Кетрін. Я хочу сказати, що він дуже відрізняється від інших чоловіків. Тут він помітив, як змінився вираз її обличчя. О, чорт, вигукнув він, не звертай на мене уваги. Фрезер жалюгідно посміхнувся. Кетрін ніжно взяла його за руку. Я ніколи не забуду тебе, Біле. Сподіваюся, ми залишимося друзями. Я теж сподіваюся, зауважив Фрезер. Ти остаточно вирішила піти з роботи? Ларрі хоче, щоб я звільнилася, він старомодний. На його думку, чоловіки мають самі утримувати своїх дружин. Якщо колись передумаєш, сказав Білл, дай мені знати.
Потім, сидячи за столом, вони обговорювали службові справи і прикидали, хто б міг зайняти місце Кетрін. Вона розуміла, що їй дуже не вистачатиме Біла Фрезера. Кетрін вважала, що чоловік, який позбавив жінку невинності, завжди займає особливе місце у її житті. Однак і без цього Біл багато для неї означав. Він був близькою їй людиною та прекрасним другом. Кетрін стривожило його ставлення до Ларрі. Біл ніби збирався попередити її про щось, але передумав, бо боявся порушити її щастя. Біл Фрезер не був ні дрібною особистістю, ні ревнивцем. Він насправді хотів їй щастя, і все-таки Кетрін не залишала впевненості, що він хотів їй щось повідомити. Десь у глибині душі в неї було погане передчуття. Тим не менше, коли через годину вона зустрілася з Ларрі і він усміхнувся їй, вона забула про все і була щаслива, що вийшла заміж за прекрасну, життєрадісну людину. Ні з ким Кетрін не було так весело, як із Ларрі. Щодня перетворювався на своєрідну пригоду, свято. Щосуботи вони виїжджали за місто, влаштовувалися в готелі та відвідували всі сільські ярмарки. Вони побудували в Лейк-Плесіді, де спускалися на санях з крутого крижаного схилу, і в Мотоці, де ловили рибу та каталися на човні. Кетрін страшенно боялася води, бо так і не навчилася плавати, але Ларрі переконав її не думати про це, адже з ним вона могла почуватися спокійно. Ларрі ставився до неї з любов'ю і увагою і зовсім не помічав, що від нього збожеволіли інші жінки. Зважаючи на все, його цікавила тільки Кетрін. Якось під час їхнього медового місяця в одному з антикварних магазинів Ларрі звернув увагу на срібну фігурку птаха, який так сподобався Кетрін, що він подарував їй схожу, але з кришталю. Цей подарунок започаткував майбутню колекцію Кетрін. У суботу ввечері вони вирушили до Меріленду відсвяткувати тримісячний термін їхнього подружжя і пообідали в ресторанчику, де побували перед весіллям. Наступного дня, у неділю, 7 грудня, японці напали на Перл-Харбор. У понеділок о 13 годині 32 хвилини, менш ніж через добу після японського нападу, Сполучені Штати оголосили війну Японії. У цей час Ларрі був на військово-повітряній базі Ендрюс. Кетрін стало неможливо сидіти одній у квартирі. Вона взяла таксі і поїхала до будівлі Капітолію подивитися, що там відбувається.
Групи людей, що напирали один на одного, намагалися протиснутися ближче до 10-12 портативних радіоприймачів, розкиданих у натовпі, що зібрався на тротуарах. Кетрін раптом зауважила, що до Капітолію під'їжджає лімузин президента, який супроводжує низка інших автомобілів, і зупиняється біля південного входу до будівлі. Кетрін стояла не так далеко і спостерігала, як із лімузина за допомогою двох охоронців виліз президент Рузвельт. Десятки поліцейських пильно стежили за натовпом і були готові до будь-яких несподіванок. Кетрін здалося, що більшість була налаштована агресивно, нагадуючи натовп лінчувальників, яким не терпілося приступити до справи. За 5 хвилин після того, як президент увійшов до будівлі Капітолію, по радіо почали передавати його промову в Конгресі на спільному засіданні Палати представників та Сенату. Голос президента звучав твердо та рішуче. У ньому відчувався гнів і заклик до дії. Америка запам'ятає цей напад. Сили справедливості отримають гору. Перемога буде за нами. Хай допоможе нам Бог. Через 15 хвилин Конгрес практично одноголосно ухвалив спільну резолюцію номер 254, згідно з якою США оголошували Японії війну. Проти голосувала лише член Палати представників від штату Монтана Джинет Ренкін. Таким чином, за резолюцію було подано 388 голосів та лише один проти. Виступ президента Рузвельта зайняв лише 10 хвилин і виявився найкоротшою промовою з нагоди оголошення війни в історії американського конгресу. Натовп у Капітолію вітав слова президента ревом схвалення, обуренням щодо нападу японців та обіцянками помститися їм. Нарешті Америка заворушилася. Кетрін дивилася на чоловіків і жінок, що стояли поряд із нею. Всі вони були в піднесеному настрої. Напередодні так само почував себе Ларрі. Вони були схожі на членів одного й того ж клубу, переконаних у тому, що війна – це захоплюючий спорт. Навіть жінкам передавався нездоровий, стихійний азарт, що заволодів натовпом. Кетрін раптом захотілося подивитись на них, коли чоловіки підуть на фронт. Адже жінки залишаться на самоті і з тривогою чекатимуть звісток про своїх чоловіків та синів. Кетрін повільно повернулася і попленталася додому. На кутку вона помітила солдатів із примкнутими до гвинтівок багнетами. Незабаром, подумала вона, вся країна одягне військову форму.
Це сталося швидше, ніж Кетрін передбачала. Одного дня Вашингтон перетворився на місто, де всі громадяни носять військову форму кольору хакі. Запанувала передгрозова атмосфера. Людей охопило якесь болісне збудження. Здавалося, що мирне життя – лише летаргічний сон, дурман, що збив людство з пантелику і вкинув його в стан нудьги, і що тільки війна дозволить йому випробувати справжню радість буття. Ларрі по 16-18 годин на добу проводив на військово-повітряній базі, а іноді залишався там і на ніч. Він розповів Кетрін, що ситуація в Перл-Харборі і Хікманфілді набагато серйозніша, ніж вважає громадськість. Раптовий напад японців увінчався повним успіхом, і військово-морський флот США, а також значна частина їхньої авіації практично знищені. «Ти хочеш сказати, що ми можемо програти війну?» – запитала його вражена Кетрін. Ларрі задумливо глянув на неї. «Це залежить від того, як швидко ми зуміємо підготуватися», – відповів він. «Усі думають, що японці просто кумедні косоокі карлики, але це несусвітня нісенітниця, вони стійкі хлопці, які не бояться смерті, а ми слабаки». У найближчі кілька місяців склалося враження, що японців не зупинити. Газети рясніли заголовками про їхні успіхи. Вони атакували атол Уейк, піддали артобстрілу Філіппінські острови, готуючи вторгнення на них, висадилися на Гуані, на Борнео, у Гонконгу. Генерал МакАртур оголосив Манілу відкритим містом, і американські війська, що потрапили в пастку на Філіппінах, капітулювали. Якось у квітні Ларрі подзвонив Кетрін з бази і попросив її зустрітися з ним у центрі міста, щоб пообідати та дещо відсвяткувати. «Що відсвяткувати?» – запитала Кетрін. «Я скажу тобі це ввечері», – відповів Ларрі, в голосі якого було хвилювання. Коли Кетрін повісила слухавку, у неї виникло страшне передчуття. Вона перебрала в голові всілякі приводи для торжества, але їй здавалося одне й те саме, і вона боялася, що не витримає. О 5-й годині вечора того ж дня Кетрін, яка вже одяглася для відвідування ресторану, сиділа на ліжку і дивилася в дзеркало трюмо. «Я, мабуть, помиляюся», – думала вона, – «можливо, його підвищили у чині. Ось це він не збирається відсвяткувати, або в нього хороші звістки з фронту». Кетрін намагалася переконати себе, що все гаразд, але не вірила собі самій. Вона вивчала себе у дзеркалі, намагаючись бути об'єктивною. Інгрід Бергман, звичайно, не стала б проводити безсонні ночі, заздривши її красі. Але ж, вирішила вона неупереджено, я приваблива, у мене гарна постать, я розумна, весела, поступлива, добра, запальна жінка, казала вона собі. Чому ж нормальний справжній чоловік щосили намагається залишити мене і рветься на фронт, щоб знайти там свою смерть? О 7 годині Кетрін увійшла до ресторанного залу готелю «Вілард». Ларрі ще не було, і метрдотель провів її до столика. Вона поклялася собі, що не питиме, але відразу передумала і замовила мартіні. Коли офіціант приніс його і Кетрін взяла келих, вона помітила, що в неї тремтять руки. Кетрін підвела голову і побачила, що до неї йде Ларрі. Він пробирався між столиками, вітаючись із друзями та знайомими. Від нього віяло такою життєвою силою та здоров'ям, що всі мимоволі оберталися і дивились у його бік. Спостерігаючи за ним, Кетрін згадала, як він прямував до її столику у їдальні MGM у Голлівуді. Тільки тепер вона зрозуміла, що знала його тоді так мало і досі сумнівалася, чи уявляє вона собі його внутрішній світ. Він підійшов, ніжно поцілував її в щоку. «Вибач, Кетті, я спізнився», – вибачився він. «Весь день на базі твориться щось неймовірне». Він сів, привітався з офіціантом, назвавши його на ім'я, і замовив мартіні. Якщо він не звернув увагу, що Кетрін п'є спиртне, то не подав виду. У Кетрін душа розривалася на частини. «Скажи мені про свій сюрприз, відкрий мені, що ми святкуємо». Але вона ні про що не питала. Угорці мають прислів'я. Тільки дурень поспішає викласти погані новини. Вона знову сьорбнула мартіні. Може, зовсім не угорці вигадали це прислів'я, а, ймовірно, Кетрін Дуглас сама написала його, щоб захистити себе від страшної звістки. Мабуть, вона трохи п'яніла від мартіні. Якщо передчуття не обдурило її, Кетрін Дуглас сама написала її, щоб захистити себе від страшної звістки. Мабуть, вона сп'яніла. Сьогодні ввечері вона дуже нап'ється. Проте, бачачи перед собою Ларрі, котрий з любов'ю дивиться на неї, Кетрін думала, що страхи марні, адже розлука з нею для нього така ж нестерпна, як і для неї самої. Вона тільки дарма марить себе. Дивлячись у його щасливе обличчя, вона вірила, що він порадує її якоюсь дуже гарною новиною. Ларрі нахилився до неї, по-дитячому посміхаючись, і взяв її за руку. «Ні за що не вгадаєш, у чому справа, Кетті. Я вирушаю за океан».
У Кетрін було таке почуття, що в неї перед очима опустилася найтонша завіса. Все почало виглядати неприродно, як у тумані. Поруч із нею сидів Ларрі. Він ворушив губами, його обличчя то з'являлося, то зникало, і не чути було слів. Стіни ресторану то сходилися, то розходились. Вона спостерігала все це, як зачарована. «Кетрін!» – Ларрі тряс її за руку. Поступово її погляд зосередився на ньому, і все набуло звичайного вигляду. «Тобі погано?» Кетрін заперечливо похитала головою, зробила ковтальний рух і нетвердим голосом сказала: «Це чудово. Зі мною завжди буває таке, коли я чую добрі новини. Сподіваюся, ти розумієш, що це мій обов'язок». «Так, розумію. Щиро кажучи, проживи я хоч мільйон років, я все одно не зрозуміла б, милий, але якщо я признаюся тобі у цьому, адже ти зненавидиш мене, правда? Кому потрібна дружина зануда? Дружини героїв мають з посмішкою проводжати своїх чоловіків на війну». Ларрі стурбовано дивився на неї. «Ти плачеш?» «Ні», – з обуренням заперечила Кетрін і з жахом помітила, що вона справді плаче. «Мені просто треба звикнути до цієї думки». «Мені дають ескадрилью», – похвалився Ларрі. «Невже?» Кетрін спробувала надати своєму голосу якнайбільшої гордості за успіхи чоловіка. Він матиме свою ескадрилью. Коли він був маленьким хлопчиком, то йому, мабуть, дарували іграшкову залізницю, свою залізницю. Тепер хлопчик підріс, і йому подарували власну ескадрилью. І це вже не іграшка, з нею жарти погані. Зіб'ють, спливеш кров'ю і помреш. «Я хочу ще випити», – заявила Кетрін. «Будь ласка. Коли тобі треба вирушувати?» «Не раніше наступного місяця». Його відповідь пролунала так, ніби йому не терпиться якнайшвидше потрапити за океан. Це було жахливо. Кетрін здавалося, що руйнується все її сімейне життя. На естраді співак співав пісню «Лічу на місяць на крилах з осінньої павутинки». З осінньої павутинки, подумала Кетрін, моє сімейне життя зіткане з осінньої павутинки. «У нас ще багато часу до мого від'їзду», – заспокоював її Ларрі. «Багато часу для чого?» – гірко питала себе Кетрін. «Багато часу, щоб завести дітей, звозити їх у Вермонт на лижну прогулянку, постаріти разом. Чим би ти хотіла зайнятися сьогодні ввечері?» – запитав Ларрі.
Я пішла б з тобою в окружну лікарню і попросила, щоб тобі ампутували великий палець на нозі або проткнули барабанну перетинку, а вголос Кетрін відповіла: "Ходімо додому і кохаємося". Вона справді жадала цього. Минув місяць. Стрілки годинника невблаганно бігли вперед, немов у кошмарній вигадці Кафки. Дні перетворювалися на годинник, години на хвилину, і нарешті настав жахливий день, останній день Ларрі у Вашингтоні. Кетрін відвезла його до аеропорту. Ларрі був балакучий і веселий. Вона затихла, похмуріла і почувала себе нещасною. Останні хвилини пройшли поспіхом: оформлення, квапливий прощальний поцілунок, посадка в літак, який мав віднести від неї Ларрі, і помах руки, знак розлучення. Кетрін стояла на літньому полі і дивилася, як розігнавшись, літак піднімався в повітря, ставав все менше, менше, перетворився на ледь помітну точку в небі і зник. Кетрін цілу годину простояла, дивлячись йому вслід. Почало темніти. Нарешті вона повернулася, пішла до машини і повернулась додому до порожньої квартири. Протягом року після нападу на Перл-Харбор союзники брали участь у 10 великих битвах з японцями на морі та в повітрі. Союзні війська виграли лише 3 із них. Проте дві перемоги із трьох у битвах за атол Мідвей та острів Гуадалканал виявилися вирішальними. Кетрін до останнього рядка прочитувала газетні повідомлення про кожну битву, а потім зверталася до Вільяма Фрезера за додатковими подробицями. Вона щодня писала Ларрі, але отримала від нього перший лист лише за 2 місяці. Лист був хвилюючим і сповненим оптимізму. Він зазнав суворої цензури, тому Кетрін не знала, де він і чим займається. Де б він не служив і які б завдання не виконував, вона відчувала, що він, мабуть, задоволений своїм становищем. У довгі нічні години, лежачи в ліжку, Кетрін ламала голову, намагаючись зрозуміти, що ж змусило Ларрі вирушити на війну і ризикувати життям. Не можна сказати, щоб він шукав смерті. Кетрін ніколи не зустрічала людину, в якій було би стільки життя. Напевно, це просто зворотний бік медалі. Жага життя в ньому така сильна, що може повністю проявитися тільки в зіткненні зі смертю. Кетрін пообідала з Вільямом Фрезером. Вона знала, що він намагається піти в армію, але у Білому домі вирішили, що на своїй посаді він принесе більше користі. Фрезер був дуже засмучений, але жодного разу не згадав про це. Сидячи зараз за обіднім столом навпроти Кетрін, він запитав: «Ларрі пише тобі?»
Так, минулого тижня я отримала від нього листа. Про що він написав? Судячи з його листа, війна – це щось подібне до футбольного матчу. Ми програли першу сутичку, а тепер ввели в гру найкращі сили та добиваємося переваги. Фрезер кивнув. Це схоже на Ларрі. Але не схоже на війну, спокійно зауважила Кетрін. Адже війна не гра у футбол, Білле. Вона забере мільйони життів. Коли береш участь у війні, Кетрін, м'яко заперечив він, краще, мені здається, ставитися до неї як до футболу. Ще раніше Кетрін вирішила піти працювати. В армії створили жіночу службу сухопутних військ. Спочатку Кетрін думала вступити туди, але відчула, що може принести більше користі інтелектуальній роботі. Вона претендувала на щось більше, ніж керування автомобілем та відповіді на телефонні дзвінки. До того ж вона чула, що на жіночій службі всяке діється. Обідаючи з Білом Фрезером, вона звернулася до нього. «Я хочу вступити на роботу, щоб хоч чимось допомогти фронту». Він глянув на неї і погодився. «У мене є щось спеціальне для тебе, Кетрін. Уряд намагається продати облігації військової позики. Вважаю, що ти могла б налагодити цю справу». За 2 тижні Кетрін приступила до роботи. Вона мала організувати пропагандистську кампанію з продажу облігацій військової позики за участю знаменитостей. Здавалося, що це смішно, до смішного просто. Однак незабаром з'ясувалося, що Кетрін чекає чимало труднощів. Вона переконалася, що зірки поводяться як діти. Вони щиро хотіли зробити свій внесок у боротьбу за перемогу над ворогом, але були вкрай безладні, необов'язкові і часто спізнювалися. Доводилося постійно змінювати розклад їхніх поїздок і виступів. Нерідко плани зривалися не з їхньої вини, а через виробництво кінокартин, в яких вони знімалися, або порушення графіка зйомок. Кетрін постійно курсувала між Вашингтоном, Голлівудом та Нью-Йорком. Вона звикла до того, що їй повідомляли про чергове відрядження за годину до вильоту літака або відходу поїзда, і встигала залишати у валізі необхідний одяг. Вона зустрічалася із десятками знаменитостей. «Ви справді бачилися з Керрі Грантом?» – поцікавилася секретарка Кетрін після її повернення з Голлівуду. «Ми снідали разом. Він насправді такий привабливий?» «Якби він умів себе подати, – відповіла Кетрін, – то був би найбагатшою людиною у світі».
Все сталося якось само собою, майже непомітно для Кетрін. Півроку тому Білл Фрезер розповів їй, що у Уоллеса Тернера виникли труднощі з виконанням одного із замовлень на рекламу, яким Кетрін колись займалася. Тоді вона підготувала нову рекламну кампанію з використанням комічних ефектів, і клієнт залишився дуже задоволений. За кілька тижнів Білл попросив її допомогти з іншим замовленням. Не замислюючись, вона пішла йому назустріч. Поступово вона почала проводити у його рекламному агентстві половину свого часу. Кетрін взяла на себе роботу над 5-6 замовленнями і успішно впоралася з ними. Фрезер призначив їй високу заробітну плату плюс комісійні. За день до Різдва опівдні Фрезер зайшов до неї в контору. Їхні співробітники вже вирушили додому, а Кетрін закінчувала роботу. «Ти захопилася так, що не можеш відірватися?» – запитав він. «Заробляю на життя», – посміхаючись, відповіла вона і з почуттям додала. «І чимало. Дякую тобі, Білле». «Не дякуй мені, ти цілком заслуговуєш на ці гроші і ще дечого. Ось про це дещо я й хочу з тобою поговорити. Я пропоную тобі стати моїм компаньйоном». Вона здивовано подивилася на нього. «Компаньйоном? За останнє півріччя ти забезпечила нам половину нових замовлень». Фрезер задумливо дивився на неї і мовчки чекав на відповідь. Вона зрозуміла, наскільки це для нього важливо. «Вважай, що ти маєш компаньйона». У нього просвітліло обличчя. «Ти не уявляєш, який я радий». Фрезер незграбно простяг їй руку. Вона замотала головою, заперечуючи проти такого жесту, обійняла його та поцілувала у щоку. «Тепер, коли ми стали компаньйонами, – сказала вона грайливо, – я можу поцілувати тебе». Кетрін відчула, що він намагається міцніше притиснути її до себе. «Кеті», – почав він, – «я...» Кетрін приклала палець до його губ. «Не кажи нічого, Біле, давай залишимо все, як є. Ти ж знаєш, що я тебе так люблю». «І я тебе люблю», – тепло сказала Кетрін. «Адже це не те саме», – подумала вона. «Яка бездонна прірва між я так люблю тебе та я тебе люблю». Фрезер посміхнувся. «Обіцяю, що не набридатиму тобі. Я поважаю твої почуття до Ларі». «Дякую, Біле», вона трохи запнулася. «Не знаю, чи втішить тебе це, але знай, що якщо мені судилося зв'язати свою долю з кимось іще, ним будеш ти». Це величезна втіха, він широко посміхнувся. Від твоїх слів я не засну всю ніч.